І знову всім привіт. Ошибочку я вчора допустив. Помните, я говорив в своїх відео, що треба ганяти такі голубів, які більше часу літають через день. Погнав я ж позавчора і вчора цю голубочку. Та що, вчора вона відлітала десь час, півтора часа я не засікав, ну більше часу там відлітала. Коротше, і сіла в сусідів десь там на городі. Довго не могла сісти, заходила, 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 заходила. Ну, подходи так височенько робила, не знаю, метрів 20 над землею. І сіла в сусідів на городі через три хати. Переживав я, звісно, часа три її не було. Та більше, мабуть, півдня не було. Ще дощ такий пустився. Потім прилетіла на вечір. Прилетіла на вечір і сіла у сусідів на сусідньому городі. Тобто, ну, в неї сил просто не було. Бо там в картошці сіла. <laughs> Я ж вигнав на круг голубів сюди, відкрив калітку. Вона прийшла, через калітку зайшла до голубів. Посадив я її сьогодні віддихає. А завтра після роботи я вже буду ганяти опять, випустю її. Хай віддихає, набирається сили. Ось так. Так що не допускайте ошибочок. Якщо більше часу літає, ну, з такою сильною ігрою, як в мене, вона по 15 разів заходить, робить кувирків. Так, зараз я. Що тут у мене? Раз чорний, два чорний. Той, що зверху забивний. З дурковки ніяк не вийде, і ще один десь чорний. Тут братва воду випили. А ось ще один чорний. Це у нас чорний. Номер колечка.
Неудобно одной рукой. 35, 47, 58, 0. Так, сейчас снимем. Ой. Так. Один. Носочубий. Носочубий 32, 16, 827. 32, 16, 827. Так, неудобно просто снять. І так, і оце, мабуть. Ага. Не 32, а 35. 35, 47, 2, 0, 7. Так, це дурковка у нас. Це дурковочка у нас. Ось лисий. 32, 16, 73, 4. І грає. Вже так подходить, підділує трохи. Щось затягує, щось робить. Коротше, що ми робимо? Зараз випускаю цих. Цих трьох оставляю. І потім їх в кінці випустю. Чорних оставляю, тих, що без хвостів. Це чорний. А що тобі? Ох і вредні. Білий.
Так, даже тут четверо їх. А, ні. Ось все. Так, в мене чайник кипить. А ну побіжу я. Так, вигнав я їх. Розсипаються. Ось така толпа, я не знаю, 23, по-моєму. Не помню. Розсипаються, хто грає, дуже багато грають. Там треба висліджувати, хто на дурковку, щоб не прозівати, хвости виривати. Щоб чорний. Ну, коротше, щось інтересне назріває. І головне кожного дня ганять їх. Кожен день. Ну, я тут собі по хазяйству справляюсь, а вони літають. От, блін, там три пакистанця не зайшло утром, пакистанців ганяв. Вони з ними. То нічого страшного. Так, хотів я розповісти про цю паличку. Це обично. То бамбукова паличка була у мене. Метра півтора длиною і пакет БГМВ зелений. Тут не обов'язково, щоб там він зелений був чи ще якийсь. Ну, це такий, якби, як правильно сказати. Ну, дресировка. Хто займався дресировкою там собак, котів, ну там ще когось, то він трохи розуміє, про що йде мова. Це та сама дресировка голубів. Ось я їх привчив до цієї палки і до цього пакета. Якщо він порветься, то треба буде такого ж самого кольору пакет. Я так думаю. Вони як його тільки бачать, вони вже знають, що я хочу від них. Тобто я хочу, щоб вони злітали з кругу. Щоб вони літали, щоб вони не сідали. Мене вони не бояться. В цьому і прикол, що нельзя лякати голубів собою. Типа там бігти на них, руками махати, ногами махати, там стрибать, хлопать. Бо, ну, це така специфічна птиця, яку ми привчаємо до круга із-за того, щоб вона сідала на круг, щоб вона не боялась, вона не должна боятися нас. Бо я ось сидю 2 метри від круга, у мене сидіння, і вони сядуть спокійно. Ну, я палку цю заховаю.
Трохи далі приберу просто. І вони сядуть собі спокійно. Як вони бачать, що я палку достаю, мені навіть не треба сильно махати. Я отак хоп, все, вони пішли. Вони пішли вгору і літають. Ця птиця, вона може, вона така цікава, ну її важко, як сказати, у воздухі вдержати. До того, поки вона ігру не набрала. Вони сідають. Вони не хочуть сильно літати. Ну, правильно ще кормити треба, щоб вони сильно їсти не хотіли. Якщо вони їсти хочуть, вони тільки дивляться, літають і дивляться на круг, щоб тільки сісти. Ну, що ти їм не роби, вони довго не будуть літати. Вони політають 20 хвилин і сядуть. Якщо їх ти правильно годуєш, перегодовувати, звісно, не можна, щоб вони не жиріли. Правильний корм підбирати. Правильно будеш годувати, вони будуть і на середню, і в точки йти, уходить. Ну, не часто, не знаю, в мене не часто уходять вони в точки. Може, теж із-за того, що я великою толпою ганяю, ну в мене якби цель їх по максимуму держати в повітрі, щоб вони сили набирали. Навіть коли я вдома, я їх по два рази на день ганяю там. Утром 40 минут там політали. І вечором там скільки вже змогли, там політали. Щоб вони крило крепке в них було. До дурковки, щоб крило крепке було. Тоді вони легше з дурковки виходять. Якщо він слабий голуб, він не вийде з дурковки. Він не зможе літати. Він зайде в дурковку, але він не вийде, бо він слабий. Ось все там тянуть. А як вони вже починають брати ігру, починають пікірувати, то да, вони можуть довго літати. Спочатку на соло забираєш голуба і ганяєш його. Він може часами не сідати. І підходи не робити, не грати, нічого не робити. Ну, по-різному. Є такі, що там в мене чорні були в прошлому. Та й цей от там є задатки, що сразу починають пікірувати. В прошлому году були чорні, що сразу почав пікірувати він. Ну, не було такого, що він там на висоті пікірував. Ну все. Оце треба контролювати цей момент. Бачите, носочуба слабенька.
Що сразу начинают низькі подходы делать. Ну там хоча б 5-10 метрів над землею. Не так, що це вгорі грають, там на середній висоті подходы делают. Ті, що на середній висоті, то вони повинні опускатися. Ну, ганяєш, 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 вони тоді тренуються, опускаються, опускаються. І вже там через місяць чи через 2 неділі починають красоту показувати, починають підходи делать. Ті, що ранньо і за ранньою грою, там, через неділю починають грати. Я по собі замітив, не знаю, як у кого. Блін, вони слабі. Може, я щось не так, звісно, роблю. Вони ще слабі і починають дуркувати. І вони падають в кущі. Може, я щось не так роблю. Звісно. Або така кров в мене це в чорних особливо. Чорних. Так, ну що, сьогодні по максимуму надо держать. Ось жовтогрудий, кстати. Жовтогрудий вже почав відділятися теж. Може, він буде пікірувати. Жовтогрудих оце вони як починають грати, вони именно по моїй крові, то вони уходять в точку. І там грають, грають, потім як сідають, то дуже багато ігри при посадці. Ну і все, наверное, жовтогрудому треба виривати хвоста теж. Бо зайде в дурковку. І це така своєобразна дресировка цією паличкою. Вони її тільки повинні боятися. Це як команда. Ось вже 20 хвилин. Літає 20 хвилин. І хотять сідати.
Ще замітив, що зранку вони лучше летять. Зранку, якщо є можливість, обов'язково ганяйте зранку. Тоді вони більше летять. Вони тоді з вечора ви їх погодували. І вони ще до утра не так проголодались. Вони не так думають про корм, про їду. І лучше летять. Це я так замітив. А на вечір вони вже голодненькі. Вже хочуть їсти, і вони хочуть сісти. Це хорошо для тих голубів так стимулювати, які вже пікірують. Він голодний, він хоче сісти, а не може. Він починає грати. Так, ну що. Сьогодні не сильно багато в мене часу, так що хай голуби літають, буду я відключатися. Коротше, як буду бачити, що ці заморилися, я тоді випустю тих, що з дурковкою. І вони ще політають з дурковкою. Ну, з тими голубами, які дуркують. Ще минут там 5-10, скільки вийде. Тоді треба буде стояти на поготові, щоб вони ніде не сіли, бо там два дуже так забиваються і бо там дерева в мене тягне його туди на дерево. Я боюсь, щоб він не сів туди на дерево. Ну, не хочу, щоб привикав, бо це як привикне. Я тоді дивлюся, він уже там не може. Хопа, осадив голубів бистренько. І вони сюди летять. Я думаю, так по чуть-чуть вони вийдуть з дурковки. І головне їх тих, що в дурковки не перегодувати, щоб вони не жирні були. Щоб їм легше було. Бо як вони жирні, їм важче ще ж вийти. Оце пережити цю дурковку. Я ж кажу, білий там 2 дня він пройшов дурковку. Він віддихнув день. І все. І все. Давай, давай. Пішли. Держу. Почти півчаса. Щось геть слабо сьогодні.
Ну, їх оце я замічаю, вони сідають, наче вже все, в них сили немає. А потім як друге дихання відкривається. Оце їм не дав сісти. І вони ще, наче вже падають, вже нема сили. А потім хоп, їх отак не даєш сісти, вони ще так само відлітали потім. Ось так. Ну добре. Всім пока. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Не забувайте. Це дуже підтримує мій канал.